Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами навчимося підлізати під дугу та збивати предмети м'ячем. Для того, щоб зробити підлізання, нам потрібно стати в упор на руки та зігнуті коліна. Одну руку ставимо вперед, також іншу ніжку, іншу руку, ніжку. І так, почергово перекладаючи ручки і ніжки, ми пролазимо під дугу. Спробуємо ще раз. Рука, нога, рука, нога. Ще раз. Молодці! А тепер спробуємо збивати предмети м'ячем. Нам потрібні предмети м'яч. Відштовхуємо м'яч обома ручками і збиваємо предмет. Ще раз. Молодці!